Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Сьогодні хотів би вам показати, які в нас є в наявності капоти на трактори МТЗ 80/82. Ось такі варіанти. Це у нас іде виробництво українське, не оригінал, тому більш дешевий варіант, його ціна 6 тисяч гривень. Оригінальний капот також є в наявності, але його ціна 14,5 тисяч гривень. Тут у нас, як можете бачити, немає цих ребер жорсткості, але також він буде виконувати свою функцію. Ось як можете бачити, кришка, вихід під воздуховод. Ось. Також у нас акція зараз накрила ЮМЗ. Ось такі. Розпродаємо всі залишки запчастин на ЮМЗ. Та більше не будемо ними торгувати. Для клієнтів, які дивляться нас з Молдови, Литви та Латвії, хочу показати вам номера телефонів перевізників, з якими ми співпрацюємо. Для того, щоб перевести посилку, товар в Молдову, зв'язуйтесь з Сергієм, дізнаєтесь умови доставки. Він вам все підскаже, розкаже, як вся процедура буде здійснена. І також Литву, Латвію Володимир вам підскаже. Можете зв'язатися або Viber, або WhatsApp. Ось такий варіант ми сьогодні вам пропонуємо капотів. Також є великий вибір інших запчастин до тракторів МТЗ. Це у нас ідуть як і оригінальні глушники, як і виробництво Угорщина, так і українське виробництво повністю з нержавійки, як можете бачити. По кабіні також є вихлопні. Це у нас іде тройка метал на трактор 82 з такими нержавіючими накладками. І також є інші варіанти. Великий вибір запчастин до МТЗ присутній в нашому магазині. Також у нас, як можете бачити, є макет, по якому ми зможемо правильно зрозуміти, що у людини зламалося, що їй потрібно замінити, тому що інколи на словах просто не зрозумієш, що в чоловіка поламалось, тому що ми знаємо, як ця запчастина називається по каталожному номеру, а він називає її, скажімо так, по-своєму. Ось такий варіант продажу ми вам пропонуємо. Великий вибір інших запчастин, інших деталей є для тракторів МТЗ. Дзвоніть, пишіть, замовляйте. Кому цікаво, будемо раді вам допомогти. На все добре, до побачення.